Реальні факти, чому війна в Україні може скоро закінчитися. Знаєте, за щось домовились. Тобто вже, вже є великий відсоток. Ну, давайте по-чесному, ви, я думаю, ви б не кидали стільки сил, енергії, ресурсів, якби не розуміли, що ринок потенційно вигідний, і ви на ньому можете щось отримувати, да, якісь дивіденди. Тобто вже зрозуміло, до, до куди все рухається. Тобто будемо надіятися, що реально нарешті за щось вже домовляться, включиться світовий бізнес, зробить так, щоб Рашка отримала по заслугам, уже давно і пора, і допоможуть Україні відновитися. Да, вони будуть на Україні заробляти, звісно, заведуть свої компанії і так далі, але це дає нам безпеку, це дає нам той ресурс, який нам потрібен, це допоможе а, не втручатися корупційним схемам в Україні в це все, бо це зовнішніми партнерами буде контролюватися. Це дохіра робочих місць. От просто приготуйтесь. Ото все, що казали за Україну, що вона розквітне після війни, буде дуже сильна і так далі. Це правда, це не відбудеться зразу. Ну, давайте по-чесному, це роки на це підуть, може там десять-п'ятнадцять років. Але за цей час Україна виросте до нереальних масштабів. Це може стати однією з найкращих країн взагалі в світі по кількості інвестицій, будівлі, відновлення і так далі. Але треба не забувати, що від нас, українців, дуже багато залежить. Чи зможемо ми з нашою ментальністю достойно це прийняти, жити і розвиватись? Але у нас є нереальний шанс нарешті, щоб Україна після всього пережитого розцвіла і почувала себе добре. Ми відмучились дуже багато. І наші предки, і ми, і прапрапрапредки. Тому, друзі, буду вам потрошки показувати ще, як тут все виглядає. Зараз мені тут теж треба трошки порозмовляти, поговорити, що нам потрібно для України, для культури. І будемо на зв'язку, друзі. Новини гарні. Слава всім українцям, які досі тримаються. Все вже Україна. Па-па.